Готуємо окрошку. Холодний суп на овочевій основі. Беремо каструлю пусту та висипаємо в неї покришені 4 відварені картоплини, 4 варені курячі яйця, 1 відварене куряче філе, 5-6 свіжих огірків середнього розміру. Додаємо зелену цибулю, часник, кріп. Кількість за смаком. 1 чайну ложку гірчиці, Чорний мелений гострий перець за смаком, дрібку лимонної кислоти або соку лимону, краще соку лимону, та сіль за смаком, 200 г сметани та 1 літру кефіру. Змішуємо ложкою. Плюс кип'ячену остигшу воду, кількість за власними уподобаннями, щоб не було надто густе. Мішаємо ложкою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!